Я згорав на сонці часто, крім того, були великі мозолі натерті на ногах, на пальцях, і мені все одно приходилось іти. Нерозуміння, що мене завтра чекає. Бо той маршрут, який я запланував собі на початку, ще в Україні, він пішов зовсім інакше, бо були деякі перепони, карти і мапи не показували об'єктивну обстановку на дорогах і так далі.
Що можливо і слава Україні! Я думаю, це в Європі і європейцям варто розуміти, що Україна захищає себе, не тільки себе, але також але й усю Європі.
Чому ви вибрали саме Брюссель?
Це центр прийняття рішень, один з центрів прийняття глобальних рішень відносно європейського континенту, країн-партнерів та України так само. В цій війні не тільки. Втомлений, але не скорений, як і Україна, як і український народ.